Свіженьке зранку з-під корови. Такими майже маркетинговими закликами спокушають на домашнє молоко милі бабусі. І все б воно нічого, якби продукти його похідні, як от сметана і сир, не продавали прямо з землі, а на вулиці не було плюс 30.
Молоко та кисломолочні продукти, особливо в літній період, швидко псуються і мають короткий термін реалізації. Це наявність достатньої кількості холодильного обладнання, що, відповідно, може бути забезпечено тільки у магазинах, супермаркетах та ринках.
Ані холодильника, ані навіть прилавка та охочих до дегустації чотирилапих хоч відбавляй. Вони гуляють біля банок, рознюхують товар, який неодмінно хтось таки купить. Адже довіряти бабці, а не магазину, вже ніби традиція, особливо для пенсіонерів. Втім, останнім часом її все активніше порушують любителі гігієни.
Бутилки, да, банки, люди не знають, звідки ті банки, і яка чистота, де є гарантія, що там немає захворювань.
Не в захваті від домашньої молоді матусі.
Ні, з вулиці ні, ну щоб внутрі, то тоді можна.
Втім, більшість обирають не спеціалізований ринок, а магазин і повну пастеризацію, хоч хімія та стерильна.
Дивлюсь, щоб чисте було, бо ці домашні, вони дуже грязні, там бутилки збирають по мусорникам. Так що <laughs> тому я купляю в магазині.
Остерігаються бабусь зовсім не дарма. Ми поцікавились у продавчинь, що стане з молоком за день на спеці.
А молоко, якщо цілий день постоїть, воно не скисне?
Ні, ні, не скиснеться, але все не жруть.
З нами навіть поділились таємницею чудодійного способу, як вберегти молоко від псування.
Мы молоко охлаждаем немножко, не саме, охлаждаем, кладем в холодильник, а оно не скисає.
Що це діє, ми засумнівалися і перепитали спеціалістів. Медики технологію розгромили. Кажуть, навіть виготовлення кефіру не передбачає перебування на спеці у пластику. Небезпеку ж такі продукти можуть принести чималу.
Їх якість ніхто не перевіряє і не контролює. Продукти харчування продаються прямо з асфальту, який кишить мікроорганізмами, що є дуже небезпечним в плані виникнення гострих кишкових інфекційних захворювань.
Якщо ж ви купите продукт не о 6 ранку, а по обіді, вони скоріше за все будуть вже зіпсовані. Тому до вище згаданого додайте отруєння, інтоксикацію та навіть банальний розлад шлунку через бруд. Не слід забувати й про імовірність інфікування бактеріями та зараження хворобами від тварин. Якщо ж ви наважились придбати молочні продукти, то спеціалісти радять наступне.
Брати відповідальність тільки на самого себе і приймати молоко тільки після кип'ятіння, а творог тільки після відповідної термічної обробки, тобто у вигляді запіканок, вареників.
Втім, навіть це не гарантує безпеки, адже є бактерії, що гинуть лише після заморозки і кип'ятіння, що для молока явно занадто.